150 живописних полотен, на яких ще не встигли висохнути фарби. Їх масштабна одноденна виставка «Просто неба» – це результат всеукраїнського мистецького пленеру. Івано-Франківськ – місто у межиріччі двох бистриць. Таку назву отримав симпозіум. Музей мистецтв Прикарпаття, розташований у найдавнішій будівлі Станиславова, чи не найпопулярніший об'єкт серед пленеристів.
Ми його малювали з усіх боків, він у всіх зображений, і він тяжіє. Бродимо, бродимо туди сюди, і все одно приходимо сюди і його пишемо. Він у мене наполовину моїх творів, і всередині він не перевершений.
Участь у пленері взяли 19 авторів із усіх куточків країни. Впродовж тижня вони мандрували з етюдниками та фарбами не лише вулицями Івано-Франківська, навідували й відомі архітектурні перлини усієї області.
Зробили декілька виїздів, Скит Манявський, зробили в Рогатин до Святодухівської церкви, зробили заповідник Давній Галич, помалювали люди, і то навіть ще просили, що по можливості ще наскільки вразило їх дійсно ці куточки нашої області.
Проведенням таких пленерів опікується туристичний комплекс «Буковель». Раніше організатори запрошували художників безпосередньо до Карпат. Тепер вирішили розширити обрії і звернути увагу на так звані ворота в гори. Для більшості туристів шлях туди пролягає саме через Івано-Франківськ. Багатогранність міста гостям краю презентуватимуть мовою мистецтва, адже по дві роботи від кожного учасника пленеру залишаться тут.
Вони у нас інтегруються в готельні номери, в фоє готелів і теж пропагують українське мистецтво і разом з тим зацікавлюють нашим краєм і викликають бажання людей побувати в тому чи іншому куточку краю. Це вже 12-й пленер за сприяння Олександра Леонідовича Шевченка.
Окрім художніх симпозіумів, туристичний комплекс «Буковель» проводить також численні пленери скульпторів. Взимку вони творять на Прикарпатті із підручного матеріалу – снігу, а влітку – із місцевих скарбів на кшталт дерева та каменю.